Вітаю вас, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають нашу неньку Україну і захищають нас від ворогів. Від лютих ворогів, безбездушних, з чорною пустою душею. Оболонка чорна, а начинка пуста. Так от, панове, що вам сказати? Ну, в принципі, я вас поздравляю. Починають звільняти Херсон. Їхня армія виявилася, як то кажуть, в оперативному оточенні. Правда, про це не дуже багато розповідають. Кажуть, щоб, е, ну, я не знаю, не зурочить, мабуть. Тому що, власне кажучи, уже що відбувається, всім зрозуміло. Не зрозуміло тільки нам. Ну, ми ж менше знаємо. Хоча, я вам скажу так, звичайно, кацапи будуть казитися. Звичайно, вони будуть гадити, де вони зможуть. І дуже боюся, що, покидаючи Херсон, вони там залишать свої дуже паскудні сліди. Ну що ж, панове, все одно гнати їх треба, якщо їх залишать, то денацифікація – це все одно знищення всіх нас. Але, панове, виявилася цікава річ, що досить було перебити мости, і при тому, що армії там дуже багато. Ну, перевага російської армії, я не знаю скільки разів. Мости перебили і наближається капець. І в мене така виникла підозра, що в нас не розповідають про наші перемоги, про те, що розбили мости і кацапам капець, тому що нам вже прикладають зусилля, щоб ми забули про ті мости з Криму, про Чонгар. У нас же ж ціла куча кореспондентів. Знаєте, от я там прочитав, кореспондентка Кротовська написала, що це не мало значення, ті мости, все одно там така перевага, що чи були вони мовили, чи не були мости. Знаєте, от в спецслужбах шпигунів називають кротами.
Чи вона псевдо таке взяла, щоб так, знаєте, тихенько своїм натякнуть? Чи це просто вже доля так склалася, що вона нам дає знак? Що, перепрошую, панове, кроти. Так от, запитання тільки одне. На якому рівні ці кроти? Чому? Ну, коли кажуть, мінних полів не було. Це так, на картах було написано, а їх не було. А мости то були заміновані. Один міст таки був зірваний. Хлопчина пожертвував своїм життям, але зірвав. Ну, а інші? Панове, виявляється, мости мають величезне значення. І скільки б там не було з той сторони ворогів, якщо вони не можуть перебратися через річку. Знаєте, як от ми в дитинстві були, знаєте, чик-чик я в доміки, да? Іграшка така. А на дверях ми чіпляємо замки. Але, панове, скільки там ззовні тих злодіїв, все, навіщо чіплять замки? Двері відкриті, все одно злодіїв багато. Панове, нам знову чіпляють на вухи локшину і переконують, що так воно є. Ну, звичайно, дурні в це повірять. Ну, що ти возьмеш, знаєте? Я вже казав, що дурня навіть в церкві били. Це в той час, коли Україна була досить таки набожна, віруюча. Так от, у нас мости не взірвали. І нам кажуть так, панове, наш е, міністр Резніков. До речі, е, дуже цікаво, Резніков. Знаєте, щось мені це нагадує. Е, а, е, перепрошую, що значить слово «касап»? Різник, да? Ну, так, ну, е, алюзія. Так от, панове, Резніков каже, що після перемоги ми з цим розберемося. Панове, я хочу вам нагадати, що в дві тисячі четвертому кінці, в дві тисячі п'ятому році на початку раптом застрелився Кравченко, раптом застрелився Георгій Кирпа, а е, Сергій Тігіпко, покинувши свою дружину, рвонув своєю коханкою за кордон. Що то було? Панове, це була зачистка. І пан Сергій Тігіпко, тікаючи за кордон, знаєте, так явно з коханкою, він захищав свою сім'ю і, власне кажучи, він прибирав джерело шантажу, щоб його не шантажували його сім'єю. Він її покинув. Так от, панове, зрозуміло, що вказівку По відкрити ворота на півдні давали дуже високі посади. Людьми, люди з високими посадами. І відповідно до війни, до закінчення війни, вони свідки цього всього. Ті, хто допоможуть розслідувати і вказати пальцем, ось він винен, вони не доживуть. Або так далеко втечуть, але хто ж їм дасть? То в Тігіпка були мільйони, і в його була можливість дременути. Так що, панове, знаєте, як казав один дядько, нам одягають панаму і натягують її не просто на носа, а до самих пальців на ногах. Нас дурять. У нас на наших очах відбулася зрада. Україну здавали. І розслідувати треба це швиденько по гарячих слідах. А той, хто каже, що це треба розслідувати потім, а тим більше починає, як Резніков каже, та це не мало значення, їх було так багато, що чи були б мости, чи не були мости. Перепрошую. А він справді міністр оборони. Він справді розбирається в військовій тактиці, стратегії, розуміє значення моста. Чи він просто людина, яка повинна відповідати, спікер, говоряща голова, яка насправді нічогісінько не знає. Ну це просто питання, в мене виникло питання. Я правий чи не правий, не знаю, панове. Але, панове, розслідувати злочини треба зразу по факту злочина. Знаєте, як криміналісти, відбувся злочин, вони кажуть, не ходіть тут, не наслідіть. Поки сліди не затерлися, треба розслідувати. А коли так кажуть, це кажуть люди, які хочуть заховати. Ну, звичайно, мене звинувачують в тому, що я, як сказати, ну, я е, не безсторонній, я зацікавлена особа. Панове, точно, я українець, і я зацікавлений, щоб Україна перемогла. І не просто перемогла, а перемогла з як можна меншою кількістю загиблих. Я думаю, що всі українці в цьому зацікавлені.
Так що, панове, я думаю, що а давайте спробуємо організувати петицію про невідкладне розслідування і розголошення, хто це дав наказ. І чи справді там не було мін? А якщо мін не було, тобто мінні поля числилися, а їх не було, то тоді питання таке. А чому? Хто у нас головнокомандуючий? Хто приймає рішення? І знову ж таки, наш головнокомандуючий визнав, що він за півроку до початку бойових дій активних уже знав, що буде війна, нападуть. Чому не були зроблені необхідні дії? Чому не було перевірено, чи насправді там є поля, чи немає? І таке інше. Чому не було зупинено виробництво, чи як, прокладка доріг, а не почато виробництво боєприпасів? Панове, ну я розумію, що вам хотілося посміятися. Ну давайте ще посміємося. У нас на рівні із справжніми героями, до речі, не всі герої отримують нагороди. Деяких героїв карають за те, що вони дуже гарно виконували свій обов'язок. Вони підбивали танки, вони охороняли аеропорт Жуляни. Панове, в якості нагороди кримінальна справа. М? Ну, в принципі, якщо це дивитися десь збоку, то це смішно. Ну, наприклад, з Австралії. Тикать пальцем і казати, кого вибрали в президенти. Ну так, а як же не вибрати? Він скільки років грав президента, він же навчився. Але знаєте, є таке прислів'я, коняка все життя тягала пушку, стрілять не навчилася. А коли приводять приклади, що, ну, були ж артисти президентами, так, був Рейган. Але Рейган був іще і сенатором, і він прожив довге життя. І за цей час він щось навчився. І судячи по тому, як він е, виконував свої президентські обов'язки, то виявилося, що він не коняка. Він справді навчився, він був гарним президентом.
Добре, панове, ну це так, роздуми. А головне, що ми почали уже кацапів давити, і вони пищать. І боєприпаси в них закінчуються. І буде їм, як вам сказати, дуже важка ситуація. Як би я хотів, щоб ми жодної скотини їхньої не брали в полон. Але це буде неправильно. Чому? Та по одній простій причині. Коли вони будуть знати, що їх не беруть в полон, вони будуть відбиватися до останнього. І будуть гинути наші хлопці. Не із людяності до нелюдів, а із бажанням зберегти життя наших людей, щоб вони боялися замазати свої руки в крові, щоб знали, що їх достануть, то їх треба брати в полон. Ну що ж, панове, візьмемо в полон. А ми будемо перечікувати тривоги, збирати волонтерку, допомагати. До речі, з приводу волонтерки, панове. Волонтерку все-таки в нас розкрадають. І уявляєте, ну, було ж все нормально. Ну, не вибирали цього прокурора, не, не, тверд, не затверджували цього прокурора в НАБУ. І все було в порядку. Вибрали. І ті розрубали гнійник, на якому наживалися в Запоріжжі. Панове, а як вони з Запоріжжя ще далі підуть по країні? І люди, яких, за яких проголосували, яких назначив наш славний президент, будуть вимушені тікати. А не втечуть, вони будуть зникати чи в тюрму сідати. Щось таке. Панове, це дуже погано. Треба прокурора з НАБУ убрати. Дуже шкідлива організація для слуг народу. А нам, панове, це нам дуже класне підспір'я. І ще було б дуже гарно, щоб у нас з'явилася організація СМЕРШ. СМЕРШ шпигунам. Щоб їх недовго мотузили, а просто нищили. Шпигуну смерть.
Це дуже допоможе. Багато хто здасться, багато хто дремене, і ми швидше переможемо. Добре, панове, не буду втрачати ваш час. Тримайтеся, мої рідні. Хто втомився, панове, озирніться навколо, подивіться, яка чудова осінь, яка чудова країна. Це наша земля. Ми з нею зв'язані. Вона нам дає сили. Панове, подивіться, навколо вас є багато людей, з якими вам комфортно, зручно, приємно спілкуватися. Єднаймося, тримаємося докупи, свій до свого по своє. Кого удасться із зазомбованих перетягнуть, роз'яснити, роз'ясніть. Не вдається, панове, ну що ти зробиш? Маю досвід спілкування з зазомбованими сам. Практично поки зомбоящик буде їм свистіть в голови, в мозги, і поки там буде цей протяг, нічого не зробиш. Пройде час, їх відпустить. А зараз єднаймося, тримаємося, панове, готуємося до зими. Слава Україні! Героям слава! Удачі!